Проєкт угоди між США та Україною щодо рідкоземельних мінералів та інших природних ресурсів не підпишуть у Києві. А все тому, що Сполучені Штати вимагають більше, ніж наша країна витратила на оборону. Про це повідомляє CNN. Зазначається, що Київ своєю чергою наполягає на гарантіях безпеки. Нагадаємо, що вчора Дональд Трамп заявив, що сторони нібито досить близькі до угоди. Також Wall Street Journal писало, що її можуть підписати вже сьогодні, але в Офісі президента цю інформацію спростували. Щонайменше десяток приватних китайських компаній співпрацюють з владою на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Таке з'ясували журналісти видання НВ. Бізнесмени з КНР створюють підприємства з видобутку та виробництва будівельних матеріалів та на тимчасово окупованих територіях. Завдяки цьому Росія прокладає дороги, якими перекидає військову техніку на фронт, а також відбудовує зруйнований російською армією Маріуполь. А на думку політолога Костянтина Батозького, директора агентства розвитку Приазов'я, Москва використовує китайських бізнесменів у власних інтересах. За його словами, Росія зацікавлена у залученні будь-яких іноземних компаній, адже це дозволяє їй створювати ілюзію нормалізації окупації та фактичного визнання цих територій як частини Російської Федерації. Адже компанії КНР не виступають як незалежні інвестори, а виконують контракти, замовником яких є федеральний бюджет Росії. Вони беруть участь у будівельних проєктах, постачають обладнання та техніку, але вони діють у межах схем, організованих саме Кремлем. Ну і за даними Павла Лисянського, директора Інституту стратегічних досліджень та безпеки, у 2023 році 60% імпорту в окуповані райони Луганщини надійшло саме з Китаю. Це переважно продовольство, сільськогосподарська сировина, електрообладнання, запчастини, транспортні засоби та продукція хімічної промисловості. Лисянський зазначає, що компанії з Піднебесної активно співпрацюють з окупаційною владою на всіх рівнях, а Москва сприяє цьому процесу. Адже Росія не має достатніх ресурсів для відновлення зруйнованих війною територій. І саме тому Росія намагається залучити китайських виробників та інвесторів для розв'язання цих проблем. Росія також намагається інтегрувати тимчасово окуповані території у міжнародний транспортний коридор Європа-Західний Китай, довжина якого сягає 9 тисяч кілометрів. Майже 2,5 тисяч кілометрів цієї дороги проходять територію Росії. Зокрема, на тимчасово окупованих територіях окупанти активно реконструюють автодорогу Ростов-на-Дону, Маріуполь, Мелітополь, Сімферополь, яку вони назвали федеральною трасою Р-280 Новоросія. Її довжина становить понад 636 кілометрів. Вона проходить через Ростовську область, а також захоплені Донецьку, Запорізьку, Херсонську області та Крим.